Привіт, це я. Останні кілька днів я працював над досить масштабним проєктом. Виглядає він ось так. Це лавове озеро з горою, на якій сидить великий дракон, а поруч знаходиться ще два менших дракони. Але це ще не все, адже мій канал не просто про красиві будівлі, а про механізми. Дивіться, якщо я наступаю на цю плиту, починається справжня магія редстоуну. І найголовніше — це портал у Незер, який має власну анімацію ввімкнення. Виглядає неймовірно, правда? Пишіть свої враження в коментарях. А тепер, якщо знову натиснути на плиту, дорога до порталу зникає, а сам портал вимикається, а вже ж з невеликою анімацією. І все це в ванільному Майнкрафті. Мені дуже подобається, як це виглядає. Механізм простий, але ефектний. На жаль, сьогодні я не встигаю зробити для вас гайд по цьому порталу. Сподіваюсь, завтра встигну. А поки що ставте лайки, додавайте збережене та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити гайд, як зробити такий портал. Також в мене в телеграм-каналі проходить досить важливе опитування для мого каналу. Мені цікаво, які відео вам би більше подобались. Тільки масштабні, по типу як це або око, яке рухається, чи чередувати масштабні й короткі відео. У випадку з масштабними проєктами відео виходитимуть рідше, десь раз на тиждень, а якщо чередувати, то відео виходитимуть десь 2-3 рази на тиждень. Посилання на телеграм є в шапці профілю або в коментарях. Переходьте та голосуйте. І всім дякую за перегляд!